Доброго дня! Сьогодні у нас знову урок хімії. Хотілося б відмітити, що ми вже закінчуємо розгляд усіх типів задач, які заплановані в рамках даної теми. І скоро у нас буде урок узагальнення. Під час уроку узагальнення ви будете 45 хвилин розв'язувати самостійно задачі. Того я б попросила бути уважними вам цей раз, записувати за мною, зрозуміти, як розв'язуються всі дані типи задач, щоб ви могли самостійно отримати гарну оцінку. Значить, почнемо працювати. Відкривайте ваші зошити, пишемо сьогоднішнє число, записуємо тему, яку ви бачите перед очима. Сьогодні ми з вами опрацьовуємо таке поняття, як відносна густина газів, обчислення з використанням відносної густини газів. Давайте з вами пригадаємо наші основні формули. Основне поняття в нас кількість речовини. Але минулого разу я чула, Ольга Євгенівна вам на фізиці говорила, що кількість речовини записується ось такою буквою ню. Я вам про це також говорила, але ви забули. Нагадую і наголошую, що в різних джерелах, в різних підручниках, в різних предметах на фізиці, на хімії можуть записувати як N маленьке або ню, ось така В із загнутим хвостиком. Це одне й те саме поняття, це кількість речовини. Кількість речовини. Ми вже з вами говорили, що кількість речовини вимірюється в молях, і один моль будь-якої речовини буде містити одну й ту саму кількість частинок. Це буде 6,02 на 10 в 23 степені. Це число Авогадро, яке позначається НА. І ось ці частинки в газоподібному стані будуть займати один і той самий об'єм 22,4 літри на моль. І це в нас є об'єм молярний. Тепер повернемося до наших робочих формул. У нас є перша формула, кількість речовини дорівнює маса поділено на молярну масу. Молярну масу ми беремо в періодичній системі хімічних елементів. Звідси ми можемо вивести наступну формулу, формулу маси. Маса дорівнює кількість речовини помножити на молярну масу. Друга формула. Кількість речовини дорівнює об'єм поділено на об'єм молярний. Об'єм молярний ми вже з вами писали, це стала величина. Звідси ми можемо вивести наступну формулу, формулу об'єму. Об'єм дорівнює кількість речовини помножити на об'єм молярний. Третя формула. Кількість речовини дорівнює загальна кількість частинок поділено на сталу Авогадро НА. Сталу Авогадро ви також знаєте, це 6,02 на 10 23. Звідси ми можемо вивести наступну формулу. Загальна кількість частинок дорівнює кількість речовини помножити на НА.
Ось наші 6 робочих формул. Варто ще додати сьогоднішню формулу, яка, в принципі, не складна, і вона називається відносна густина газів. Позначається як D, наша літера D. Відносна густина газів дорівнює молярна маса одного газу ділено на молярну масу іншого газу. Причому вниз ми будемо писати ось тут дрібненьким шрифтом молярна маса іншого газу. Зараз я буду розшифровувати, як це, наводити вам приклад. Отже, розглянемо до прикладу такий випадок. Уявіть собі, що у нас є якась задача. Дано. Задача звучить наступним чином. Нас просять обчислити відносну густину метану за воднем. Значить, давайте ми запишемо. Просять обчисліть відносну густину метану, я зразу формулу пишу, за воднем H2. Ось у нас умова задачі, яку я скорочено записала. Обчисліть відносну густину метану за воднем. Метану за воднем. Відносна густина у нас позначається D. В нас є речовина метан, CH4, і нас питають відносну густину. Ось, відносну густину за воднем метану. В дужках ви пишете те, чого ви шукаєте. Метан, ось в мене, CH4. За воднем H2. Бачите, де я записала водень? Зараз я виправлю, запишу більш охайно. Ось що в нас треба знайти. Обчисліть відносну густину метану за воднем. Ось яка форма запису. Що я роблю? Я пишу D метану. Тихо, бо я пишу щось не те. Це H4. За воднем. Дорівнює молярна маса метану поділити на молярну масу водню. Подивіться, будь ласка, і запам'ятайте, те, що в дужках в мене пишеться в чисельнику, те, що в знаменнику, ось, воно пишеться знизу, як індекс майже, маленьке, H2, бачите? Тепер дивіться, все, що мені залишилося, це підставити числові значення. Ми беремо це з періодичної системи молярну масу. Карбон шукаємо в підручнику. Порядковий номер 6, а відносна атомна маса 12. Додати гідроген маса 1, а оскільки H4, значить множити на 4, 1 множимо на 4. Дивимося гідроген в знаменнику. Гідроген 1, H2, значить множимо на 2. Таким чином, що в нас виходить? 12 Я перенесу нижчечко сюди. 12 плюс 4 – це буде 16. 16 поділити на 2 дорівнює 8. Отже, відносна густина метану за водним буде 8. Причому без ніяких одиниць, бо це відносна густина. Зрозуміло? Як бачите, формула елементарна, запам'ятати її буде просто, і розв'язувати дані задачі також, я думаю, вам буде просто. Розглянемо наступний приклад. Задача номер 2. Задача номер 2 буде звучати наступним чином. Відносна густина хлору за неоном 3,55. Обчисліть його відносну молекулярну масу. Дивіться, у нас уже є відносна густина. Дано. Відносна густина хлору за неоном. Отже, відносна густина хлору за неоном дорівнює 3,55. Обчисліть його, кого? Хлору, відносну молекулярну масу. Тобто я маю знайти відносну молекулярну масу МР хлору. В принципі, я гадаю, ви зрозуміли, що МР хлору ми можемо знайти по періодичній системі. Але питання не в тому, щоб порахувати по періодичній системі. Там ви можете перевірити себе, оскільки задачі далі будуть складніші і ви не зможете так зробити. А в даному випадку вам просто треба влучно примінити дану формулу. Запишемо, як буде виглядати ця формула. Відносна густина хлору за неоном дорівнює молярна маса хлору поділено на молярну масу неону. Дорівнює. І тепер підставляємо числові значення. Чекайте, ні, ми не підставляємо числові значення, а ми будемо виводити формулу. Я перепрошую, дивіться, в мене в умові задачі потрібно знайти молярну масу хлору. Для того, щоб знайти чисельник, що нам необхідно зробити з числовим значенням і знаменником? Що потрібно зробити з цими двома величинами? Перемножити їх. Чому? Тому що 6 поділити на 2 дорівнює 3. Щоб вийшло 6, що я маю зробити з 2 і 3? Перемножити. Таким чином, молярна маса хлору, хлор 2, дорівнює відносну густину хлору за неоном помножити на молярну масу неону.
Підставляємо з вами числові значення. Відносна густина у нас записана в умові задачі 3,55. Помножити на неон. Шукаємо в періодичній системі. Відкрийте, будь ласка, вашу періодичну систему. Неон – це інертний газ, в нього порядковий номер 10. Його відносна атомна маса буде 20. Помножте, будь ласка, що у вас вийде? Скільки у вас вийшло? 70. Правильно. Якщо це молярна маса, то молярна маса 70, я перепрошую, 71. Я побачила, що я неправильно списала з калькулятора. 71, тобто це 71 грам на моль. Молярна маса. 71 грам на моль. Ідемо далі. Це ми з вами розв'язали другу задачу. Тепер розв'язуємо задачу номер 3. Задача третя буде складніша трошки, дано. Уявіть собі, що нам дано 5 моль метану. Значить, кількість речовини метану дорівнює 5 моль. Наша з вами задача знайти об'єм метану, число молекул метану і відносну густину за воднем. Відносну густину метану за воднем H2. Отже, якщо в нас є кількість речовини, ми підбираємо формулу. Подумайте, яку ми можемо з вами підібрати формулу. Об'єм дорівнює кількість речовини помножити на об'єм молярний. Це в нас загальна формула. Тепер ми маємо підставити. Об'єм метану дорівнює кількість речовини, в нас в умові є задачі 5 моль, помножити на об'єм молярний. Об'єм молярний – це стала величина 22,4 літри на моль. Скорочуємо молі, залишаються літри. Скільки це в нас буде? 20 помножити на 5 – це буде 100, 2 помножити на 5 – це буде 10, значить 110. І 4 помножити на 5 – це буде 20, значить 112. 112 літрів у нас буде метану. Це перша наша дія. Друга дія – знайти загальну кількість частинок метану. Це H4. Знову ж таки, в нас є формула, робочу формулу я пропустила, зараз запишу. Загальна кількість частинок дорівнює кількість речовини помножено на НА, сталу Авогадро. Підставляємо в нашу загальну формулу кількість речовини 5 моль. І стала Авогадро – це 6,02 на 10 23. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте. Таким чином, у нас вийде скільки? 6,02 помножити на 5, це буде 30 Не 0,2, а вже 1, да? 31 на 10 в 23 степені. Далі йдемо. Тепер нас залишилося знайти загальну чи відносну густину Д метану, це H4 за воднем. Для цього потрібно молярну масу метану поділити на молярну масу водню. Підставляємо молярна маса метану. Карбон у нас 12 плюс 1 на 4 – 4 і поділити на 2, бо гідроген 1 на 2. Ми вже з вами рахували, це 16. Поділити на 2 – це 8. От ми з вами і розв'язали задачу. Йдемо далі. Розв'яжемо задачу номер 4. Дано. Припустимо, що у нас є 4 літра і 48, 4,48 літрів озону. Тобто об'єм озону, озон це О3, дорівнює 4,48. Наша задача знайти масу озону, знайти загальну кількість частинок озону і знайти відносну густину за киснем. Відносну густину озону О3 за киснем О2. Працюємо. Якщо в нас є об'єм, а нам потрібно знайти масу. Ви знаєте, що в нас об'єм, наприклад, формула кількість речовини дорівнює об'єм ділено на об'єм молярний. Є ось така формула. І крім того, в нас є формула маси. Маса дорівнює кількість речовини помножити на молярну масу. Також є формула загальної кількості частинок, де дорівнює загальна кількість частинок кількість речовини помножити на НА. Ось я вам розписала формули, і перші три формули, які нам необхідно знайти. Перша формула – це кількість речовини, яку ми знаходимо через об'єм. Пишемо: кількість речовини озону О3 дорівнює об'єм озону О3 поділити на об'єм молярний. Підставляємо О3, це в нас 4,48 літра, поділити на об'єм молярний 22,4 літри на моль. Літри скорочуються, залишаються молі. Поділіть, будь ласка, скільки в нас вийде.
Правильно, це буде 0,2 моля або моль. Перша дія у нас є. Далі ми можемо з вами підставити кількість речовини в формулу, де нам потрібно знайти масу. Тобто ми працюємо з другою формулою. Маса озону дорівнює кількість речовини 0,2 помножити на молярну масу озону. Якщо ми знаємо з вами, що оксиген має масу 16, формула озону О3, значить нам необхідно 16 помножити на 3. 16 на 2 – це 32, 16 на 3 – це буде 48. Тобто 0,2 помножити на 48. Це означає 0,2 помножити на 48, що оскільки 0,2 – це 1 п'ята частина від одиниці, 1 п'ята від одиниці, то 48 ми маємо поділити на 5. 48 поділити на 5. Скільки це буде? Це буде 9 і 6. Якщо це маса, то вона вимірюється в грамах. 9,6 грама. Другу дію ми з вами зробили. Залишилась у нас третя дія – знайти загальну кількість частинок озону. Загальна кількість частинок дорівнює, ось у нас є наша формула, кількість речовини 0,2 помножити на сталу Авогадро, це 6,02 на 10 в 23 степені. Дорівнює. Це в нас дорівнює 1,02 приблизно на 10 в 23 степені. Тепер нам залишилось знайти відносну густину озону за киснем. Відносну густину озону О3 за киснем О2 дорівнює молярна маса озону О3 ділено на молярну масу кисню О2. Озон у нас 16 помножити на 3, а кисень у нас 16 помножити на 2. 16 на 3 – це в нас 48, а 16 на 2 – це в нас 32. Якщо в нас це, по суті, 3 до 2 співвідношення, поділіть приблизно 3 на 2. Це дорівнює 1,5. Ось ми з вами розв'язали задачу. Давайте розв'яжемо з вами ще останню задачу на сьогодні. Задача п'ята. Умова задачі звучить наступним чином. Дано. Отже, у нас є H2S або сульфідна кислота. І число молекул цієї сульфідної кислоти, число молекул H2S дорівнює 1,8 помножити на 10 в 23 степені. Так? Наша задача з вами знайти кількість речовини H2S, об'єм, масу І відносну густину за озоном. Отже, якщо в нас є загальна кількість частинок N велика, а нам необхідно знайти кількість речовини. Згадуємо формулу: кількість речовини дорівнює загальну кількість частинок поділити на НА. Це наша загальна формула, ми підставляємо в нашу загальну формулу наші значення H2S дорівнює риска дроба. Підставляємо відразу числа 1,8 помножити на 10 в 23, поділити на 6,02 на 10 в 23. Підрахуйте, скільки в нас вийде. В нас буде 0,29. Ви знаєте, що 10 в 23 у нас скорочується, або якщо ми наближимо, то це буде 0,3. Так? 0,3 чого? Молі. Якщо це кількість речовини. Першу дію ми зробили. Друга дія – це знайти об'єм H2S. Об'єм дорівнює. У нас є формула. Кількість речовини помножити на об'єм молярний. Кількість речовини чого? Почекайте, я допустила помилку. Зараз ми виправимо. Кількість речовини H2S помножити на об'єм молярний. Відкриваємо дужки і підставляємо. Кількість речовини ми щойно знайшли, це буде 0,3 помножити на об'єм молярний, це стала величина 22,4. Що в нас виходить? Порахуємо. Це в нас буде 6,69 або приблизно 6,7. Якщо це об'єм, значить ми пишемо літри. Залишилося нам дізнатися масу. Маса H2S дорівнює кількість речовини H2S помножити на молярну масу H2S. Дорівнює. Підставляємо кількість речовини, ми знаємо 0,3, помножити на молярну масу. Відкриваємо дужки, відкриваємо періодичну систему і пишемо H2S це 1 помножити на 2, плюс сульфур шукаємо. Сульфур у нас має порядковий номер 16, а масу 32. Тобто, що у нас 0,3 помножити на 34. Підрахуємо. Отже, у нас вийшло 10,2. Якщо це маса, то в грамах. І що в нас залишилось? У нас залишилась остання величина, це знайти відносну густину H2S за озоном О3. Дорівнює молярна маса H2S ділено на молярну масу О3. Дорівнює. Підставляємо, ми вже з вами знаємо, що молярна маса H2S ми щойно нарахували 34. І ділимо на молярну масу О3, це 16 помножити на 3, це буде 48. Тобто 34 поділити на 48 дорівнює. Рахуємо. В нас вийшло 0,7. Значить, на сьогодні ми з вами розв'язали всі заплановані наші задачі. Тепер я вам запишу умову задач, а ви самостійно вдома розв'яжете ці задачі. Це буде ваше домашнє завдання. Отже, перша ваша домашня задача. У вас є кількість речовини НО2 3 моль. Кількість речовини НО2 3 моль. Ваша задача – знайти масу, знайти об'єм, знайти загальну кількість частинок і знайти відносну густину за воднем. Це перша ваша задача. Далі. Задача номер 2. Отже, у вас є об'єм етену С2H4 33,6 літра. Вам необхідно знайти масу етену. Секундочку. Перепрошую, щось в мене не виходить. Загальну кількість частинок, що в нас залишилося. І ще знайти відносну густину етену за хлором, хлор 2. Друга задача. Ну і остання задача. Третя задача. Номер 3. У вас є загальна кількість частинок сульфуроксиду СО2 3,01 помножено на 10 в 23 степені. Ваше завдання – знайти масу СО2, об'єм СО2 і відносну густину СО2 за азотом N2. Це англійська буква N. N2. Ось і всі ваші задачі. Я гадаю, що ви справитесь з даними задачами. На сьогодні у мене все. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання і до зустрічі. Дякую за роботу.